Доброго дня, шановні мешканці Дніпропетровщини! З вами я, Дмитро Автономов, та наша рубрика «Корисні поради медика». Тема сьогодні – як вберегтися від отруєння баштанними культурами. У супермаркетах і на ринках нашої області в розпалі сезон динь та кавунів. Безперечно, плоди баштанних культур дуже смачні та корисні для здоров'я, адже містять вітаміни А, С, Б один, Б три, П П, солі магнію, калію, марганцю, нікелю та заліза. Смугаста ягода виводить з нирок токсичні речовини, допомагає боротися з набряками та навіть зайвою вагою. Проте користь організму принесуть лише стиглі плоди, що споживаються у період їх повного дозрівання. В нашій області це кінець серпня та початок вересня. Часто отруєння кавунами та динями відбувається через надмірний вміст в ягодах нітратів. Отруєння проявляється вже через декілька годин після вживання смаколика. З'являється слабкість, сильний головний біль, нудота, розлади шлунка. У важких випадках можлива температура, судоми, ломота в суглобах та синюшність шкіри. Інша поширена причина отруєння кавунами та динями – це шлункова кишкова інфекція. Погано помита ягода, зберігання її в теплі, брудні руки – все це може викликати неприємні наслідки. Симптоми отруєння, викликаного кишковою інфекцією, схожі з ознаками отруєння нітратами. При отруєнні кавуном слід негайно викликати швидку допомогу. До приїзду лікарів можна промити шлунок та випити кілька таблеток активованого вугілля. Щоб уникнути зневоднення, слід невеликими порціями пити теплу підсолену воду. А зараз увага! Щоб уберегтися отруєння баштанними культурами, дотримуйтесь наступних правил. Перше. У жодному разі не купуйте баштанні на стихійних ринках, де відсутній санітарний контроль за ними.
Далі, зверніть увагу на умови реалізації. Дуже часто торгівля здійснюється на вулиці, вздовж доріг. За кілька годин такої торгівлі дині та кавуни здатні увібрати в себе досить велику кількість токсичних речовин. Не купуйте розрізані навпіл кавуни та дині. Цим ви наражаєте себе на небезпеку бактеріального отруєння. Не слід купувати баштанні з пошкодженою шкіркою або вм'ятинами. Перед споживанням баштанних їх обов'язково треба помити під проточною теплою водою. Коли вживаєте кавуни і дині, залишайте декілька сантиметрів до шкірки, бо саме в ній сконцентрований найбільший вміст нітратів. Розрізані кавуни та дині можна зберігати в холодильнику не більше однієї доби. Вибираючи кавун, варто звернути увагу на деякі моменти. Він не повинен бути занадто великим. Хвостик має бути сухим. Шкірка у стиглого кавуна тверда. Після того, як кавун увібрав у себе все корисне, він перестає виробляти пігмент. Тому від лежання на боці можуть з'являтися світлі плями. Це добра ознака. Тож враховуйте наші рекомендації, щоб не піддавати ризику своє здоров'я. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!